ПМР традиційно створює певну небезпеку як для Молдовської республіки, так і для України. ПМР слід розглядати перш за все як анклав впливу Російської Федерації в межах власне цього регіону. Також наявним є необхідність вирішення проблеми дійсно Придністровської республіки, введення її, скажімо так, в конституційний контроль Молдови, але цей процес може відбуватися різними шляхами, як шляхом політичних переговорів, так і, ну, шляхами безпосереднього тиску, скажімо так, на місцевих проросійських політиків, які, до речі, якщо брати так звану місцеву політичну еліту, вони не зацікавлені, ну, скажімо так, в збройному протистоянні. Тобто є вплив Росії, є інтереси Росії, але є інтереси і місцевих, скажімо так, політичних еліт. Про переворот мова йшла від перших персон Молдовської Республіки, зокрема від президентки Майя Санду. Небезпека дійсно зберігається. Крім того, є небезпека вторгнення Російської Федерації до безпосередньо Кишиневу. Для України це є небезпека, для України це створить дійсно велику проблему, перш за все для Одеської області, тобто можливість так званого російського десанту, вона виросте. Ось, крім того, слід відмітити, що так як в Молдові є у наявності не одна, навіть декілька проросійських партій, власне, цей спектр політичних сил, він також буде на політичному, дипломатичному і інших, скажімо так, площинах відстоювати проросійські, в тому числі, інтереси. Тобто і у військовому, і у політичному, і у дипломатичному сенсі для нас є небезпеки з боку так званих проросійських сил в межах Молдовської Республіки. Слід відмітити, що наразі всі, ну, скажімо так, можливі гібридні атаки, вони купуються молдовською владою при підтримці, відповідно, єдиного колективного, скажімо так, Заходу. Ось, і ми бачимо навіть щодо протестної, антимолдовської протестної, ну, скажімо так, активності приймаються певні заходи забезпечення стабільності щодо цього. Тому я думаю, що дійсно небезпека зберігається, але її процентне співвідношення, ну, знову ж таки, невелике.